Я е, другий раз звертаюся за допомогою до колективу «Іріс» під руководством Дякової Тетяни Вікторовни. Е, І я хочу сказати, що такого колектива дійсно внимательного, заботливого е, я ще не зустрічала, хоча на своєму віку я багато раз зверталася до лікарні. Тут все: і внимание, і забота, і допомога така, про яку навіть мріять в моєму віці я не мріяла. Коли я проходила підготовку до операції, е, настільки всі були чуйні, а, все роз'яснювали, все, все запитували, підготовили дійсно. Я, я хвилювалася. Но коли побачила отаке обращення із, е, до себе, де що й ділося, я спокійно зайшла в зал, де дійсно чекала апаратура, все мене чекало, і усмішка лікаря Тетяни Вікторовни, я спокійно довірилася її золотим рукам. Все пройшло удачно, все пройшло добре. Низький уклін Тетяні Вікторовні і її чудовому колективу.